Вітаю в ефірі вечірній ефір Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля та Назар Задерій. Ми редактори сайту новин umn.ua. І розкажемо про найголовніші події на цю годину. Одразу переходимо до подій, до новин.
Поїхали, поїхали до новин.
Так.
З першої новини. Пришвартувались 4 корабля країн НАТО. Давай подивимося відео.
В Одеському порту. Так, давайте подивимося одразу відео.
Так, в Одеському порту трохи поглянемо. Так, покажіть, будь ласка.
От ми бачимо. Красунчики.
Так, ось вони йдуть, не пливуть.
Красунчики. Це будуть в нас навчання проходити спільно з Збройними силами України.
Так. І ще оця група кораблів візьме участь в румунсько-болгарських навчаннях з протимінної боротьби, вони називаються «Посейдон». На сайті Міноборони не вказується, коли ці навчання саме, в який період будуть проходити.
Але слідкуйте за новинами та заходьте на сайт umn.ua. Ми слідкуємо за подіями, будемо повідомляти про навчання також.
Звичайно. Наступна новина у нас сталася трошки
Так, це у нас і фотографії там є.
невелике непорозуміння між Україною та Ізраїлем.
Ну, як невелике. Ну, як на мене, просто це вже не перше, коли бувають так країни трошки висловлюються про Україну якось.
Одним словом, що сталося? Чому Ізраїль?
Ізраїль попросив, тобто минулого тижня Тернопільська міська рада перейменувала, тобто вони назвали іменем Шухевича, так, міський стадіон.
Міський стадіон.
Ну, перейменували, не перейменували, але назвали так, іменем Романа Шухевича. Але після цього посол Ізраїлю в Україні, ну, висловився так, що, типу, швидко перейменуйте назад або швидко просто скасувати це.
Хочуть скасувати рішення, і речник МЗС українського Олег Ніколенко відреагував на це, і він сказав наступне, зацитую: «Збереження національної пам'яті українського народу залишається одним з пріоритетів державної політики України.
Так.
Дискусії у цій сфері мають проходити на рівні істориків».
Ну, я теж погоджуся, і я думаю, що це все ж таки наша справа, і чиїми іменами називати взагалі стадіони або взагалі будь-які топоніми. Так.
Наступна новина.
Невтішно, так. Це вибух у багатоповерхівці у Бердянську.
Угу.
За інформацією правоохоронців, вибухнула невідомий пристрій вибухнув.
Так.
Загинуло двоє людей. Ще одна людина знаходиться у тяжкому стані у лікарні. І наразі вже поліція порушила кримінальну справу.
Боже, це так.
За фактом, здається, умисне вбивство.
Так, за фактом умисне вбивства, але потім її, можливо, перекваліфікують.
Ось.
Так, деталі слідства будуть згодом трошки. Ми теж слідкуємо за цією історією. Ну і засідання РНБО перенесли. Буквально вчора ми казали про те, що відбудеться 12 березня, це у п'ятницю.
Угу. Як по плану.
Ну, як Данілов, так, секретар РНБО, який казав, що по п'ятницях це нічого в цьому немає такого, тобто ми планово засідаємо по п'ятницях.
Мало бути, так. Але
Але не так сталося, як гадалося, так.
в четвер. За даними, насправді це за даними ЗМІ, а саме «Дзеркало тижня», вони повідомили, що згідно їхніми джерелами перенесли на четвер на 15:00. І ось так от. Побачимо, що буде.
Порядок денний.
Порядок денний там трошки буквально перекрили.
Трошки.
Йдеться про те, що будуть також, швидше за все, позбавляти звань військових, які зрадили Україну.
Ну, ми теж не беремось робити прогнози, бо я читала у багатьох ЗМІ, там є різна інформація, ймовірно, розглядатимуться або ні, була навіть така інформація, так, ніхто не має, тому припускати не будемо.
Точної інформації не певно, зазвичай так.
50 на 50 можуть розглядати все, що завгодно. І ще одна новина, це...
Новості з-за поребрика.
Ну що, на Росії не знають нічого про, ну я не можу навіть це сказати нормально, про мирний план.
<laughs> Суть в тому, що Єрмак сказав, що є мирний план, який узгодили з Німеччиною та Францією.
Звичайно, деталів ми не знаємо, вони не розголошують.
Цього плану ми не бачили.
Ну, звичайно, так.
Поки що ми говоримо про заяву Єрмака.
Але ми не як Росія. Тобто Росія мала б взагалі-то знати про цей план, і на Росії заявили, що вони про нього не чули. Але,
І кажуть, який мирний план? Ми не знаємо нічого про мирний план, який запропонувала Франція та Німеччина. Перший раз чую, каже Андрій Руденко, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації.
ну, що я можу сказати? За словами Єрмака, врешті, все ж таки, коли він пересказував трошки, так, про що йдеться у мирному плані, немає нічого нового. Реінтеграція Донбасу та звільнення території України від російських окупантів. Нічого нового. Тобто виконуйте мінські домовленості. Але ж ми пам'ятаємо, що минулої доби, як ми вже казали в першому випуску, так, новин, про те, що було 21 обстріл, так, порушення тиші.
Один обстріл минулої доби.
Тобто взагалі нічого не виконується, і Росія каже, який мирний план, які мінські домовленості, де ми? Це основні події на цю годину, так?
Ну, так, станом на зараз це всі новини. Дивіться нас на онлайн-платформі на скрипін.ua. Дивіться нас в Фейсбуці, підписуйтесь на нашу сторінку. Там теж новини. В месенджер, Telegram, там оперативні новини. Дуже зручна річ. В нас також є YouTube UMN, куди також будуть заливатися наші випуски новинні, які виходять тепер двічі на день. Перший випуск о 13-й, другий випуск вечірній о 18-й.
Я тицьну на серденько, добре?
Так, звичайно, і якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти гривнею.
Якщо ви донейтеся.
Зайшовши на наш сайт, і всі реквізити у вас будуть перед вами. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.